Добрий день, на продаж запчастини. Розпочнемо з зірок. Попереднє відео було 19 крок, це залишок 25 кроку. Оці зірки 151, трішки підношені, 2 за 250 віддам. На 22 зуби. Все тут написане, ціни, скріншот, кому яка потрібна. Присилаємо на Viber. Ту нову передивіться. Там вона комбінована, крок 19-25. Далі чугунна така річ 300. Шків 100, той 200. 200 на СМД. Говорю на СМД, на ДТшку, на гусеничний стакан вже много новий. Є не один. Далі такий блок зірочок. Не блок, а зірки познимав із сівалки. 350 за все. Це з кукурузяної чи з соняшникової. Такі. Я розказував в попередньому відео. 200, 2700, це все входить туди. Це. Тут не чистив нічого, 2300. Далі зірки, ромашки. Зношені, які відцвіли, 400, ця 500 більша. І ця 1000, сама більша. Маю такі диски. Багато є. Є різні діаметри. В основному всі 360. Хто буде брати оптом, по 180 віддам. Таких багато є. До них є ступиці ось відрізані. 500 гривень за 7 штук. Такі ступички, всі з підшипниками. Далі номер для зв'язку Viber. Здешевшала 250. 250 кронштейн на СМД. Далі захист МТЗ 350. Він новий, ну тільки підігнутий. 350 гривень. На СМД запитували, дивіться, видно там он, мотогодини, це беушний. 150 гривень. 250 новий. Комбайн Нива 300, не знаю, ну вони нові зі складу. Тут таблички були. 300 гривень. Вал на Ниву теж 300. СМД. Гарна шестерня 300 гривень. Напорний фільтр 300. На оприскувачі на якомусь стояв. <clears throat> 200 колектор.
700. Все чугун. Все там гарно, все чугун. Це теж річ чугунна. Противага 1000. Під'їхали такі диски. Маю достатньо їх. Тут 9,5 переміряв, товщина 6 мм. Діаметром вони всі ці одинакові. 360, 250 гривень штука. Дебелі такі товстенькі, хороші диски. Раніше такі продавав, брали в мене, тому що тут товщина гарна. На якісь саморобки в мене їх брали. Далі такі 300 гривень одна пара 500. Лапа 42 тут переміряв сантиметри. Тут 6 по центрам. Товщина отут переміряв 10, 300 гривень. Нова. Далі такі маленькі бритви. За всі ці 4 штуки. І в цих нових 4 і 3. За всі 500 гривень. Далі запчастини на сівалку. Дивіться, такий комплект. Все тут з ними гарно. Це нова річ. Це теж, мабуть, нове. Все тут гарно. Зуби всі цілі, прижими, ручка. Трішки вон тут робити буде. За все 1000 гривень. За цей весь комплект. За редуктор розповім в наступній частині. Далі буде. Забув сказати і за розтяжку. Оце вона вкручена до такого стану. Це вже повністю. Все тут крутиться, все гарно. Мабуть, це і страла, бо це все працює, перекидається. Ціна 400 гривень. Різьба тут гарна. Далі переходимо у раструби. За 4200. Мені як нові вони. Молотки такі. За 20 гривень один. За 20 штук 400 гривень. Теж як нові мені. Нові речі на культиватор. Одна штука 120, 1600 за 16 штук. Такі. Ножі такого плану. За 7 штук 600 гривень. На фрезерний культиватор, на фрезерний. Беушні за 11 штук 300 гривень. Нові 50 гривень штука. Хто забере всі, домовимо. Добавив ще одну, тут не 13-14 штук пальців. Є з противоріжущими, є без, прижими всі нові, 4 штуки, 600 гривень за всю кучку. Такі запчастини на культиватор пізніше. Може, кому потрібно, замовляйте. Там є багато. Буду комплектувати. Далі петля такого плану 500 гривень.
Тут отвір 40. Грудинка 200. Лемеші за 3 штуки 500 гривень, 1 200. Далі переходимо до комплекту. А ще ось покажу вам такий відвал. Він, мабуть, БУ трішки. Параметри видно його. Такого, дивіться, який. Тут не підношений. Може трішки. Такий стан. Ціна 450. Далі до плугів. Оця річ. Це принесли. Тут такий стан, тут такий, 2300 за цю річ. Отут підігнуті края. Края тільки. Один та інший. 2300 за цю річ. Такий комплект. Я його раніше продавав. Я його докомплектував. За все 5500. Стійки рівні. Корпуса гарні, чудового стану. Все додаю. І польові доски мають всі вони. Одна. Тут буде інша, вон дивіться. І ось теж стоїть прикручена. Вона на ньому і була. Не вистачає тільки цього ушка одного. Ну то не проблема. Оцього ушка. З доставкою вирішимо. Хто позвонить, хто зацікавлений, я все підскажу. За цей весь комплект 5500 гривень. Ну і на завершення редуктор для вигрузки гною. Редуктор для вигрузки гною. Дивіться, це його люфт. Більше немає, це його люфт. Все. Шестерня гарна, шпонка не розбита. Крутиться. Мастила, звісно, всередині немає. Відрізались болти різаком. Зараз переверну, покажу вам. Тут такий стан. Знизу такий стан. Шестерні там гарні, якщо видно. Лейба пише завод Лепсе, Київ, щось тут. Якщо буде видно. Оце не це лиття таке. Такого стану він. Цілий робочий редуктор. Хто мене замовляв таку зірочку, я, хлопці, знайду, і це вам знайду і повідомлю. Ціна 4500 гривень. Стан, я говорю, на вагу не знаю, кілограм 55, мені він кажеться, такий важенький.
Оце такий стан цього редуктора. Я думаю, там всередині гарно, я його не розбирав. Те з доставкою все вирішимо, домовимось. Я підскажу, як зробити. Локація міста Чернігів. Дякую за увагу. До побачення. Відправка, як завжди, Укрпошта повна оплата, Нова пошта часткова предоплата за дорогу дві сторони. Дякую.